Нашій знімальній групі пощастило. Нам вдалося поспілкуватися з екіпажем «Хаймарсів» і з'їздити з ними на бойову роботу. По суті, це історичний виїзд, адже, як знаємо, в полях українські журналісти з цією зброєю ще не перетиналися. У своєму матеріалі ми спеціально не показуватимемо побут та детально не говоритимемо про особливості роботи підрозділів, що працюють на «Хаймарсах». Головний принцип роботи військового журналіста на війні – не зашкодь. Те, що можна знати про їхню роботу, нам розказують самі хлопці. Доки трохи є часу, просимо хлопців розказати про їхні будні. Та вже перше інтерв'ю раптово перериває команда про те, що є робота.
І зараз я тут.
Яку зараз, яка ваша функція?
Давай, роботу виїжджаю.
Екіпаж збирається за лічені секунди і рушає. Їдемо за ними.
Навчання на Хаймарсах, я би сказав, вони, вони дуже відповідально поставились до нашого навчання. Але водночас навчання було дуже просте, от, зрозуміло, доступне. Враховуючи те, що у нас були перекладачі, матеріал вони до нас доступно доносили, так? Для нас було радість і задоволенням на їхньому полігоні провести навчальні пуски. Але ще більше радістю для нас було здійснити пуски на території України вже по військах Російської Федерації.
Встигати за «Хаймарсом» навіть легковим джипом на польових дорогах непросто. Ця машина швидка і маневрена. В цьому її очевидна перевага над системами ем ел ер ес на гусеничній тязі.
За рахунок швидкості даної пускової кабіни всі шанси нас спіймати зводяться до мінімуму. Тобто ми мінімізуємо всі якісь е, чинники, які могли би сприяти тому, що противник зможе нас засікти і уразити чи викрити наші райони очікування, чи райони зосередження і тому подібне.
За кільканадцять хвилин ми вже на точці. Установка швидко розгортається і робить три пуски.
Ну, вживу ні.
На все про все лічені секунди.
Нам треба круг зробити, і напрямок пуску у нас сюди буде, понял?
А, так.
Динамо я барон, кут плюс прийом.
Плюс піднімай.
Координати можуть бути і на, тобто на шість ракет. Тобто, можуть бути різні, може бути от, одна точка, одним словом.
Попри те, що до лінії фронту звідси відносно далеко, більше двадцяти кілометрів, зволікати все одно не можна. Після відпрацювання «HIMARS» відразу ж згортається і покидає місце пуску.
Я би от цілі розділяв по важливості, наприклад. Склади – це дуже важлива ціль, адже у нас, у моїх друзів, є друзі також з артилерії, які підтверджують, що за рахунок того, що ми вражаємо більше Б К і складів окупантів, через це вони не мають можливості накрити нашу піхоту, нашу артилерію. Тобто треба вже думати про як доставити Б К вже з території Росії, а не з сформованих складів, які були на нашій території і які от докучали, так би мовити, яким є Барон Плюс, які докучали, так би мовити, нашій артилерії та піхоті. В основному ми працюємо по складах боєкомплекту противника. Зараз у нас почали з'являтися рухомі цілі. Недавно ми вразили колону С триста, яка була важливою. Так, ми довго по ній чергували. Ну і тим самим показали, що дана пускова має таку можливість за рахунок злагодженої дії всіх органів, всіх обслуг, розвідки, командирів, начальників спільно діяти і призводить до мети, яку ми виконали в даному випадку, це враження колони, рухомої колони С триста з Б К.
Да ты не пальцем, так рукой возьми красиво.
Далі. Все, тим, хто я собі, блядь, натискав запобіжники кнопки, то, то свято таке. Ну, це модерністська така традиція зараз наша. В артилерії, як ми знаємо, після е, їх е, вогневих завдань перших, якби вони е, е, з гільз оцей пороховий заряд витирають і, ну, так, намазуються. От ми вирішили якби трошки перейняти такий досвід у них, щоб людям запам'ятовувалось їхні перші пуски.
Але і крім бойових виїздів, у хлопців практично немає часу на повноцінний відпочинок. Надто коштовною є ця техніка для Збройних сил і надто вже бажаною ціллю для ворога. Подейкують, що за знищений «HIMARS» на Росії відразу ж обіцяють дати зірку героя.
Ну, ті герої Росії хіба що посмертно від Хаймарсів можуть стати. Знищити HIMARS завдяки її мобільності та швидкості майже неможливо. І за період війни ні одного Хаймарса не було знищено. Хіба що декілька дерев'яних. І все.
Знищені українські «Хаймарси» – такий самий міф, як і те, що російські сили П П О збивають ракети «Хаймарсів». На наше питання про те, чи правда про десятки перехоплених ракет у зведеннях російського міністерства оборони, хлопці лише посміхаються.
Хочу вам сказати, що це брехня. І також от пуск з пакета це даним, даними реактивними снарядами, він забезпечує от таку якби мінімізацію того, що противник може вичислити, з якої стартової ми позиції ми здійснили пуск. У польоті ракета, звичайно ж, швидша, вона розумніша, вона підтягує до себе навігаційні ключі, які ми заздалегідь встановлюємо. І за рахунок цього точність, ну, до п'яти метрів, отаку, як би мовити. Вона прям дуже точно, дуже ефективно діє, і П В О російське її немає можливості збити за рахунок того, що це у них застарілі комплекси П В О. Для них це є суттєвою проблемою, даний комплекс, дані ракети. Ми сподіваємося, в свою чергу, що нам будуть давати пакети більшої дальності для відпрацювання. Але скажу, що ми задоволені зараз тим, що нам дають. Головне, що побільше. Ми завжди готові працювати, скільки буде потрібно. Нам це тільки в задоволення, ми, так як ми любимо свою роботу. Чим більше, тим краще, одним словом.
Ну, ми прекрасно розуміємо, що на них полюють, і це для них пріоритетна ціль. Наше питання, страшно чи не страшно? Страшно – це почуття, яке притаманне кожній людині. І з кожним страхом нормальна людина може справитись або не може справитись. Якщо вже немає страху, це вже якісь проблеми з психікою. Страшно, ну, звісно, страшно буває. Бувають моменти, коли близько під'їжджаю, буває моменти, коли щось летить, щось, ну, коротше, багато є різних моментів. Ну, справляємося з цим, тому що розуміємо, для чого це все робиться і яка суть нашої роботи тут. Чим більше ми працюємо, тим легше хлопцям, які на першій лінії.
Наступний наш виїзд з підрозділом вночі, майже на світанку. Принцип той самий: виїзд на точку пуску, швидке відпрацювання і моментальне залишення позиції. Що-що?
Максимально быстро. Тише ехал, типа, вже не встигає.
Нічні пуски хаймарсів заворожують. Саме в такі моменти ти починаєш наповну усвідомлювати усю силу і потенціал цієї зброї. Видовище, від якого кров в жилах холоне і стає по-справжньому страшно. Дуже б не хотілося бути на місці тих, до кого це все летить.